Вітаю! Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як оновлювався мій основний склад протягом останніх трохи більше місяця. Зупинилися ми з вами на оцій команді, детальніше про неї я розказував у отому відео. Далі кілька щасливих піків з легендами принесли мені апгрейд правого захисника. Замість Джанлуки Дзамброти у склад прийшла Thunderstruck версія Кафу, а на центрального нападника замість Самуеля Ето мені випав Еусебіо. Суттєве оновлення складу прийшло з TOTY pack-opening ом. На жаль, сам pack-opening не приніс бажаного результату, жодного гравця команди року я не зловив. Єдині юзабельні гравці, що мені випали, стали Мусіала та Кім Міндже в запас. Накопичених ресурсів з відкритих паків вистачило для того, щоб оновити Джорджа Беста до версії TOTY ікони, зібрати Сава та Пауло Мальдіні в центр захисту. Також протягом цього часу у піку з легендами мені пощастило зловити Thunderstruck картку Еріка Кантона, і я вирішив саме його поставити у центр нападу в основному складі замість Еусебіо. Не тому, що він кращий, а тому, що це трохи інший тип форварда, вирішив для різноманіття скористатися ним. Насправді дуже цікава картка, комбінація форварда таранного типу та Playstyle плюс Technical і 5 зірок фінтів. Також у запас додався картка героя Паулу Футре, періодично міняю їх місцями з Мусіалою, картки приблизно одного рівня. Наступний івент у нас це Road to the Final. Тут мені пощастило зловити тільки Доннаруму, і він пішов в основний склад. І далі з приходом Future Stars в основу, безперечно, йде Андрій Шевченко. Можливо, він і не кращий за того ж Еусебіо чи Кантона, але банально приємніше грати за цю картку. Як ви могли помітити, у минулому відео я зловив Роберто Карлоса. Прекрасна заміна для Маркоса Льоренте, але виникла нова задачка. Раніше зліва в захисті стояв Давід Алаба, якого я з Льоренте міняв місцями, таким чином використовував Давіда у центрі півзахисту. Тепер же мені треба перенести його туди з позиції центрального захисника. І тут є два варіанти. Перший – це використати схему з п'ятьма захисниками. Але для того, щоб використати всіх моїх найкращих гравців, мені треба мати центрального півзахисника, який може грати на фланзі, яким у цьому випадку став Мусіала. Але проблема в тому, що якщо я хочу використати вінгерів, то схема з п'ятьма захисниками не дасть мені можливість використати двох нападників або нападника і центрального атакувального півзахисника, або, іншими словами, я не зможу поєднати у складі Месі і Шевченка. Тому альтернативний варіант – це знайти центрального півзахисника, який може зіграти на позиції ЦЗ, і поміняти їх місцями з Алабою у схемі з чотирма захисниками. І такий варіант я знайшов, ким став Future Stars легенда Франк Райкард. Схема, яку я використовую безпосередньо у матчах, це 4-2-3-1, персональні інструкції для крайніх захисників залишатися позаду.
Один з опорників у нас на збалансованій атаці, а інший stay back, також Positioning Freedom, Deep Lying Playmaker. Тактику я завжди використовував дефолтну, але цього разу вирішив підняти глибину з 50 до 60, бо бачив, що після пресингу півзахисниками до лінії захисту є занадто багато простору. Також Chance Creation, Direct Passing, хоча і збалансованими не повністю влаштовував. Покажу, на що здатна ця команда у плей-офф FUT Champions, а саме варіація з п'ятьма захисниками і Мусіалою в центрі. Склад нашого суперника виглядає наступним чином. Недвед. Змінюємо тактику, щоб застосувати схему 4-2-3-1. Мусіала. Шевченко. Передача на Месі. Месі. Пройшов двох, бачу Беста. Ліонель Месі, удар здалеку, повз ворота. Шева. Ліонель Месі, Андрій Шевченко. А ну давайте павершот. Фак, треба було бити одразу. Подача з кутового. От єдиний <laughs> недолік — це Бест, який постійно з'являється на головній позиції на кутових, але він зараз зміг вдарити, і це було небезпечно. Бачу в центрі Алабо, точна передача. І тут хороша зона. Ліонель Месі, удар. 1-0. Роберто Карлос. Роберт Левандовський не пускає його Лоран Блан. Месі. А ну давайте на Шеву. Шева проходить, можемо знайти Месі. Давай в ближній. 2-0. Дача на Беста. Месі вихід віч-навіч. Давайте на порожній на Андрія Шевченка. 3-0. І схоже, що це кінець. Саме так. Що ж, дякую всім за перегляд. Сподіваюся, було цікаво і, може, навіть корисно. Нехай щастить. Бувайте!